Це територія одного з сіл Великописарівської громади. Від мене до кордону з Росією тут близько чотирьохсот метрів. Далі за крайньою лісосмугою вже територія Російської Федерації. Чотири місяці тому внаслідок обстрілу російськими військами була пошкоджена лінія електропередач, яка живить це село та кілька сусідніх. З того часу люди тут живуть без електроенергії. У місцевому магазині двічі на день вмикають генератор. Місцеві жителі можуть прийти та підзарядити свої гаджети. Мешканка села Ганна Свиридівна розповідає, зробити це може вкрай рідко. Жінка-пенсіонерка доглядає за сестрою з інвалідністю. До повномасштабної війни, каже, їм допомагали соцпрацівники. Нині ж усе має робити сама, а за відсутності електроенергії стало ще важче.
Моей сестрі дев'яносто чотири года, мне вісімдесят шість. Я вже не можу води з колодця достати. Я вийду серед дороги, стою, жду, поки хтось йде попросить. Так я кнопочку включила, та так. А тепер нам, ну що делать?
Так, з Харкова.
У березні двадцять другого року переїхала в це село з Харкова пані Світлана.
Ну, я з Харкова виїхала, коли я працювала на тепловій станції, і коли станцію мою розгромили, ми приїхали п'ятого березня. Приїхали сюди. Приїхали сюди на родину, там, де тут сказали сусіди, що тихо. І ми так у прошлому році було нам набагато краще, ніж зараз. Без світа дуже важко, дуже тяжко. Що, ну що ще казати? Нічого. <laughs> Виживаємо.
Пані Тетяна живе в прикордонному селі понад тридцять років. Разом з чоловіком тримають домашнє господарство.
Отак ми набираємо водичку, поїти худобу, телят, птицю, собак. Е, включаємо генератор і включаємо той фонтанчик, Бахчисарай я його називаю. І по шлангу набираємо водичку. Це на два, на три дня нам вистачає. Ось мангал, колись в мирний час, ми тут дуже часто жарили шашлик, але зараз не те время, нема того настрою. Я готую на дровах своїм собакам їжу, кашу варю там з м'ясом і так далі.
Собі їжу готують господарі за допомогою газового балону в літній кухні, каже пані Тетяна. Якщо ж потрібна електроенергія, вмикають акумулятор.
Чоловік пристосував таке мені, значить, якщо мені ввечері захочеться чи чаю, чи чогось там яйце якесь жарить, отут от лампочка, одівається отакі дві штуки, куди, щоб не заглючило, так чи так, то він мені одіває. І горить світло.
В сусідній кімнаті на столі в мисках зберігають м'ясо, обов'язково його солять.
М'ясні продукти два-три дня, все треба, або борщі варити, але ті ж маленькі порції. Потрошку, потрошечку, щоб не дуже багато, ніяких запасів немає. Взагалі селянин привик, щоб звик, щоб були запаси, там м'яса, там дещо немає. Зараз такого немає.
Нещодавно пані Тетяна з чоловіком придбали сонячну панель, тож тепер у будинку є світло, а односельці можуть тут зарядити свої гаджети.
Приходять дівчата і заряджаємо телефони, ноутбуки. Ну, отак якось трішечки такої цивілізації нам дихнуло завдяки такої панельки.
Жителі прикордоння розповіли, що з проханням відновити електропостачання неодноразово зверталися і до керівництва області, і в ПАТ «Сумиобленерго», але допомоги не отримали. Тож, зібравши ініціативну групу, приїхали в Сумську обласну військову адміністрацію.
Так, буває гучно, але дуже багато і таких тихих днів, коли можна десь внедритися і зробити нам світло, скрутити той провід.
Поки зараз погода є, гарна погода. Як задощиться, до нас не доїдуть.
Під час зустрічі представник Сумиобленерго Олександр Маландій розповів, електропостачання поки відновити не можуть. Пов'язано це з небезпекою для енергетиків.
Як тільки приїжджає спецтехніка, у нас спецтехніка дуже що така е, специфічна. Це е, спецавтомобіль ЗІЛ сто тридцять один, і на цьому ЗІЛу сто тридцять першому стоїть вишка Т В двадцять шість. Тобто, якщо ми виїжджаємо вже за територію селища міського типу Велика Писарівка, вже чути, чути там поля, все. Чути, що їде спецтехніка, вже, вже починають. Є план відновлення нас щодо мереж по ваших. Як тільки буде десь, може, ну, зміститься, щоб не буде так гучно, ми все зробимо.
Заступниця начальника Сумської обласної військової адміністрації Марія Зонова запропонувала жителям прикордонних сіл тимчасово виїхати. Однак люди відповіли, що родини з дітьми евакуювались, а вони свої домівки не покинуть. У підсумку вирішили залучити до відновлення електромереж сусіднє Харківобленерго.
Два тижні на опрацювання технічних рішень з Харківською областю, з Харківобленерго, можливості підключення до їх мереж, можливості, технологічної можливості поставки постачання електроенергії до споживачів і, відповідно, повідомлення мешканців щодо
А повідомити, як ви
письмово, телефоном, будь-яким доступним засобом зв'язку. Тобто беремо на контроль це питання.
Усі мешканці, говорить Тетяна Блошкіна, сподіваються, що питання електропостачання вирішиться до настання холодів. Ірина Касьяненко, Віталій Педенко та Лариса Дудченко. Суспільне новини Сумщина.